День археолога – це професійне свято, яке відзначають в Україні п'ятнадцятого серпня. Воно присвячене людям, які досліджують нашу історію через археологічні розкопки, вивчають стародавні культури та цивілізації, знаходячи артефакти минулого. Цей день – внесок археологів у збереження та відтворення історії.
Ідея відзначати День археолога в Україні виникла у тисяча дев'ятсот сороких роках серед археологів та істориків. Це свято було спочатку неофіційним і відзначалося в колі професіоналів, але згодом, завдяки зусиллям українських археологів, свято стало офіційним. Указом президента України в дві тисячі восьмому році, п'ятнадцятого серпня, офіційно визнано Днем археолога.
Перші археологічні дослідження на території України почалися ще в сімнадцятому столітті, і з того часу археологія стала важливою частиною науки. Саме завдяки археологам ми знаємо про такі давні культури, як трипільська, скіфська, сарматська та інші. Археологія допомагає зберегти культурну спадщину України. День археолога можна відзначити по-різному: організувати тематичні екскурсії до археологічних музеїв чи місць розкопок, провести лекції та семінари, присвячені археології. Також це гарна нагода для археологів зустрітися з колегами, обговорити нові знахідки та дослідження. День археолога важливий тому, що він підкреслює значення археологічних досліджень у збереженні історичної пам'яті. Завдяки археологам ми можемо вивчати наше минуле, розуміти, як жили люди в давнину, які культури існували на території сучасної України. Щорічно, п'ятнадцятого серпня, археологи, історики та всі, хто цікавиться давньою історією, відзначають цей день, вшановуючи важливість археологічної праці. Україна багата на археологічні пам'ятки, які відкривають вікно в її давнє минуле. Пропонуємо переглянути десять найцікавіших археологічних розкопок України.